Шикуємось!
Далі інструктаж перед початком навчань.
Є певні правила. Від початку заходу до самого кінця захист очей залишається там, де він має бути.
Після інструктажу учасники навчань відправляються на свої позиції. Тактичні навчання відбуваються за раніше підготовленим сценарієм, розповів директор обласного центру підготовки населення до національного спротиву Костянтин Кордонський. Легенда наступна.
І втрачено було силами оборонами три ключових позиції – поселення та укріпрайон. Задача до часу тридцяти – відновити контроль і закріпитися.
Із червоною пов'язкою цього разу Валерій. Він інструктор з безпілотних літальних апаратів у Центрі підготовки населення. На навчанні у ролі штурмовика відпрацьовують набуті раніше навички та знання.
Ми сьогодні намагалися підготуватися так, щоб це було максимально реалістично, максимально наближено до реального бою. Одна група займає якусь точку, зазначену перед боєм, інша повинна її відбити, зайняти і утримувати.
Павло Русін з липня минулого року підписав контракт на військову службу у Нацгвардії. Паралельно, розповів, самостійно вивчився на оператора Б П Л А. Раніше був приватним підприємцем. У таких навчаннях участь бере вперше. Тут він.
Ну, ми наші, а червоні – це не наші. Ці навчання тут з такими кульками – це якби можливість просто якийсь вже контакт отримати реальний. Ну, бі- ну такий, більш-менш.
Ми налаштовуємо трансляцію і, відповідно, на К С П ви можете бачити те, що бачить пілот. Так?
Підтримку силам оборони здійснюють пілоти Б П Л А, такі як от Руслан Трищук. Він інструктор з безпілотних літальних апаратів. На навчаннях їх пілот.
Який має знімати все, показувати, вести трансляцію для бійців, займатися скидами.
Таку картинку бачать вже з самих безпілотників. Допоки дрони фіксують все з повітря, на землі відбувається умовний бій між противниками.
Прийняли кругову оборону. Всі сили, які підтягуються, направляються на відбиття правого флангу. З правого флангу піджимає ворог.
Участь у навчаннях, за словами Костянтина Кордонського, беруть сто учасників, серед яких представники Нацгвардії, шостого полку С С О, курсанти обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Використовували навчальну зброю.
Використовується страйкбольна зброя, навчальні гранати, дрони літають, які будуть передавати картинку на імпровізованому такому облаштованому К С П, тобто там буде центр управління сил оборони і координація всіх підрозділів.
Навчання із залученням такої кількості учасників, каже, відбулися вперше. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.